Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про таке явище, як ребаунд. Рібаунд в перекладі з англійської мови – це заміщення щось одне іншим, рикошет, відскок. Що це і про що це? Це коли людина закінчує відносини з одним чоловіком чи з жінкою і відразу переходить до інших. Тобто, не начебто клін вишибається кліном, як в відомій, відомому прислів'ї. Чи добре це, чи погано? Які є плюси і які є мінуси? Як зрозуміти, що ви готові до нових стосунків? Про це зараз і поговоримо. По-перше, давайте подивимося, які є аргументи за те, щоб зробити такий ребаунд. Ну, перше, це ефект нового. Тобто ви починаєте бачити нові фарби життя, ви починаєте бачити іншу людину, ви пізнаєте, що все може бути зовсім інакше, і може бути інакше як в хороший бік, так і в не дуже хороший бік, але це точно по-новому. Тобто ефект новизни вам гарантовано. Це перехід до хорошого настрою. Тобто, як тільки ви відчуваєте сум, біль, хоча варто пам'ятати, що біль робить нас зрячими, робить нас тими, хто може бачити більше, ніж просто побачиш фізично. Отож, якщо ми говоримо про те, що сумно, некомфортно і хочеться отримати порцію приємних вражень, то, звичайно ж, радісний настрій нам можуть гарантувати радісні нові знайомства. Крім того, новий партнер придає нам впевненості в собі. Він нам додає того, що, можливо, зруйнувалося або трошечки хитнулося після того, як ми попрощалися з нашим колишнім партнером. Тому, звичайно, це може додати вам впевненості в собі. І ще один момент – це те, що ви цій новій людині можете вилити свою душу. Ви можете розказати про те, які у вас були стосунки, як вони вам були болісні, наскільки ви переживали, як негарно з вами вчинили, чи як негарно вчинили ви, і так далі. Тобто це гарантує ще новий дружній, дружню розмову разом з новим чоловіком чи новою жінкою, яка, можливо, або який вас вислухає і підтримає. Які є аргументи проти? Ну, по-перше, ми таким чином намагаємося втекти від страху самотності.
Насправді, людина нова ніколи не зможе бути настільки ж глибокою одразу в стосунках, як це могло скластися з партнером, з яким ви були місяці, роки і так далі. Це не зможе вам замінити глибину цих стосунків, не може передати тих відчуттів і почуттів, які ви відчували разом з тією людиною, бо поки що це всього лише чужа людина, хоча й нова. Друге, це біль насправді не проживається, а ховається. Тобто людина намагається приховати свій біль новими стосунками, радісними емоціями. Я не хочу відчувати болю, я не хочу бути сумною, я хочу радіти життю, життя продовжується і так далі. Але насправді на цьому вихорі ейфорії за ним буде знов сльози, розчарування, біль і плач. Все одно, якщо вони не були прожиті, рано чи пізно вони дадуть вам про себе знати і вони потребують того, щоб ви їх випустили. І нарешті це нечесно по відношенню до нового партнера. Ви не можете повністю забути минуле в один день і відразу перекинутися на щось нове. Просто тому, що ви людина. З почуттями, з відчуттями, з емоціями, з переживаннями, з думками. Ви не можете так просто все закінчити в один момент, перегорнути цю сторінку, навіть не дочитавши її, чи не подивившись, чи вона взагалі була, чи воно там дописано, чи що взагалі відбулося. Ви просто її вириваєте і робите вигляд, що в цій книжці її просто не було. Або ж робите вигляд, що ви її не помічаєте. Але так воно не працює. І людина, яка може бути дійсно для вас хорошим партнером, з якою ви познайомитеся, вона не заслуговує того, щоб ви починали стосунки з замісної терапії, коли ви за рахунок нього намагаєтесь забути своїх колишніх. Як же зрозуміти, що ви готові до нових стосунків? Перше, це відсутність негативних думок про вашого колишнього партнера. Ви не згадуєте його постійно, у вас немає бажання, щоб йому помстилося, чи всесвіт, чи ви, чи хто, якась інша дівчина, чи хлопець. Ви просто перестаєте постійно думати в негативному ключі, в стражданнях, в болі про свого колишнього партнера. Якщо таких думок немає, або вони все рідше і рідше і рідше приходять до вас, можливо, це перший дзвіночок, що ви готові спробувати будувати наступні стосунки. Друге, це те, що ви закінчуєте слідкувати за життям вашого колишнього партнера у соцмережах. Ви не переглядаєте його сторіс, ви не дивитеся, коли він востаннє був в месенджерах, скільки годин, а скільки хвилин, а чи відповів він на ваше повідомлення, якщо ви його писали, а чи лайкнув він вашу сторіс, а чи продивився він ваші нові світлини і так далі. Ми не слідкуємо за тим, що відбувається в їхньому житті. Як тільки ви зможете це робити, це вже говорить про те, що ви перейшли на другий етап і вже ще більше зелене світло даєте новим стосункам. Третє. Здатність, об'єктивна здатність, тобто для цього нам потрібен ще хтось, здатність об'єктивно оцінити, що було не так з вашими стосунками, чому дійсно вони розвалилися або ви їх припинили. Що там було не так? Основні причини ваших стосунків і того, яким чином вони розпалися. Через що? Намагаючись об'єктивно, це значить, поговорячи з людиною, яка не зацікавлена і емоційно не включена в цей процес. Тобто це не дуже може бути ваша подруга, яка каже, та всі вони козли, я за тебе всіх порву. Це дуже класно, і вона робить свою роботу, вона подруга, так і має бути. І це не мама чи жінка більш літнього віку, яка про вас турбується, яка скаже: сонечко, да ну його, випий чаю, завтра буде новий день, воно налагодиться. Це теж не об'єктивно. І це не чоловік, у якого ви намагаєтесь з чоловічої точки зору дізнатися, а що ви зробили не так, чи що він мав на увазі, коли він щось так сказав, чи коли я таке зробила. Те саме це стосується і в зворотньому боці, якщо це не жінка, а чоловік. Не потрібно шукати у своїх друзів і казати про те, що та, пішли зараз загуляємо, таких як вона багато, зараз когось знайдемо. Це все працює, це все класно, але тут воно не допоможе. Подруги, друзі, батьки, родичі – це дуже добре, але воно не допоможе вам бути готовим до нових стосунків. Воно допоможе вам пережити біль, відчути впевненість, відчути те, що ви не одні і з вами поруч ваші друзі. Ця любов і підтримка не може бути переоціненою, вона дуже важлива. Але якщо ви хочете бути готовими до нових стосунків, ви маєте бачити причини вашого розбігання один з одним об'єктивно. І останнє, четверте. Якщо ви бачите, що ви починаєте виявляти інтерес до інших людей без того, що ви їх порівнюєте з вашим колишнім партнером чи партнеркою, це говорить про те, що ви здатні побачити нову особистість і почати нову історію, без порівняння, без життя минулим, а з впевненою ходою в майбутнє. Отож, якщо ви відчуваєте і бачите в собі всі ці чотири ознаки, скоріш за все, ви готові, принаймні для того, щоб спробувати побудувати нові стосунки. А тепер давайте подивимось і про нові стосунки. Давайте спробуємо виконати принаймні три основні задачі для того, щоб побудова наступних стосунків була більш вдалою. Перше. Пережити всі негативні почуття, весь біль, який був пов'язаний з колишніми, з колишніми стосунками і з тим, що було в минулому з ними пов'язане. Пережити це самій, пережити чи самому, пережити за допомогою друзів, психолога, книжок. Є багато варіантів. Вони мають різну ціну і різну тривалість. Ви обираєте той, який вам по душі, і робите це до того, як ви вступаєте в нові стосунки. Доки у вас біль, доки у вас переживання, відчай, сумніви і багато інших негативних емоцій, ви не зможете бути готовими і не зможете успішно претендувати на нові стосунки, які не закінчаться і будуть тривати доки, доки ви схочете, і ви будете щасливі, може, і все життя. Наступний крок. Прийняти свою відповідальність за те, що було в тих стосунках, за свою частину, за свою поведінку, за свої слова, за те, яким чином ви могли допомагати цим стосункам зруйнуватися. Тут теж краще, щоб побачив це хтось збоку, тому що ті люди, які емоційно включені, які за вас переживають, на жаль, не можуть бути об'єктивним дзеркалом для вас і для того, що ви зробили не так і яку ви внесли частину негативу в ці стосунки. І останнє. Спробуйте чітко уявити, яких саме стосунків ви хочете і якими характеристиками має володіти партнер для того, щоб ви відчували себе щасливою і задоволеною. Коли у вас є певна модель, коли ви знаєте, чого ви шукаєте, і коли ви знаєте, на що ви точно не погодитеся, пошук значно полегшується і вірогідність успіху значно підвищується. Отож, якщо ви хочете побудувати якісні, нові, хороші стосунки, які будуть тривалими і які будуть побудованими на взаємоповазі, любові, вірності, відданості і чесності, Тоді, будь ласка, візьміть відповідальність за свою частину, як мінімум. І обирайте дуже-дуже уважно свого партнера, того, яким він є. Не домальовуйте йому того, чого б вам хотілося бачити, але його насправді немає. Не одягайте рожеві окуляри. Будьте в реальності, будьте в сьогоденні. І разом з партнером ви можете подолати будь-які ситуації, які траплятимуться на вашому шляху. Бережіть себе і думайте, чи підходить вам такий тип, як ребаунд у побудові нових стосунків, чи, можливо, треба зайнятися ще собою. Дякую за увагу, бережіть себе і чудових вам пошуків нових стосунків.